Ефір надано відповідно до Закону України "Про статус народного депутата України".
Мої вітання усім глядачам. Це програма «Звітуємо, дискутуємо, плануємо». І сьогодні гостем нашої студії є народний депутат України Володимир Литвин. Я вас вітаю в нашій студії, Володимире Михайловичу.
Доброго здоров'я.
Е, дуже приємно бачити вас на Батьківщині. Але скажіть, будь ласка, над чим ви працюєте зараз і якими були останні ваші робочі дні, скажімо, і у Верховній Раді, і, можливо, тут, на вашому округу з громадянами?
Ну, в окрузі зрозуміло, це спілкування з людьми, це намагання чимось допомогти, зарадити. Я повинен сказати, що дев'яносто відсотків всіх звернень людей, і письмові, і безпосередньо, вони стосуються насамперед неможливості пролікувати або вилікувати складні хвороби. Найбільше, це найбільша проблема. На другому місці – як вижити. Як вижити на ту мізерну пенсію. Ну, звичайно, це допомога сім'ям, в яких чоловіки, сини загинули або поранені. Ми лише у цьому році на це із, за рахунок фонду видали допомоги більше, ніж на мільйон гривень. Що стосується Верховної Ради, то я повинен сказати, що я глибоко розчарований тим, що відбувається в Верховній Раді. Це відбувається зведення, по-перше, політичних рахунків, а друге – прийняття тих рішень, які не об'єднують країну, а які розсварюють, які подрібнюють історичну пам'ять. І в мене складається таке враження, що робота Верховної Ради побудована під диктовку Міжнародного валютного фонду, які дають Україні кредит, кредити, але водночас хочуть мати гарантії, що ці будуть кредити повернені і е, повернені за рахунок людей, тому йде тотальний наступ на оті залишки соціальних гарантій, які мали е, люди. Е, Тому о, мені здається, що це ситуація надзвичайно складна і що, зокрема, такий інститут влади, як Верховна Рада України, він не чує абсолютно суспільство. У цьому можна переконатися, коли спускаються директиви щодо оптимізації мережі закладів освіти, закладів охорони здоров'я. На превеликий жаль, я повинен сказати, що в тому числі на Житомирщині місцеві керівники часто густо беруть під козирьок Приймають рішення про закриття шкіл, які, до речі, відремонтовані зусиллям батьків, у тому числі за моєї допомоги, приймають рішення, в яких, скажімо, пишуть перевести дітей в таку-то школу, в такий-то населений пункт. При цьому взагалі не згадується жодним чином, а як бути вчителям, людям, які працювали в цих школах. Після того вони пишуть слізні петиції, у тому числі, знову ж таки, до мене, і кажуть, ну, допоможіть, захистіть. Але рішення вони вже прийняли. І всі звернення до Кабінету міністрів, до міністерств відповідних, вони закінчуються тим, що мені пишуть відповіді. Це рішення, які прийняли місцеві органи влади. Чому ви звертаєтесь за підтримкою до центральних державних структур? Мені здається, що треба на початку навчитися місцевим керівникам обстоювати законні, я підкреслюю, законні інтереси людей. На превеликий жаль, на превеликий жаль, цього немає.
І чути людину.
Ми тільки спостерігаємо таку тенденцію. Міняється керівництво держави, одразу ж місцеві керівники або приходять від цієї політичної партії, яку уособлює керівник, або дуже швидко записуються в відповідну політичну партію, отримують посади, і вони нестримно співають осану. А потім, коли міняється ситуація, вони стверджують, що вони завжди мріяли про сонце свободи і робили все тишком-нишком для того, щоб змінити ситуацію.
Але ж ми втрачаємо дорогоцінний час. І от сам, саме на часі про соціальний захист громадян подумати.
Та ми людей втрачаємо, не час. Час ми людей втрачаємо. Йде суцільне е, вимирання людей. От зараз напередодні Дня перемоги ми міряємося, хто більше втрат зазнав, а третина всіх втрат у Великій Вітчизняній війні в Другій світовій, третина навіть більше, це втрати українців.
Українців.
сорок п'ять відсотків інфраструктури, матеріальної бази від загального руйнування, яке зазнав Радянський Союз, це Україна. І сьогодні замість того, щоб нам через пам'ять об'єднати людей, консолідувати суспільство, робиться все, щоб подрібнити пам'ять і забрати в людей ту пам'ять, з якою вони жили, з якою вони важко, неймовірно складно воювали, страждали, потім відбудовували державу. Їм сьогодні пропонують зовсім інші підходи. Мені здається, що це абсолютно неправильно. Осмислювати минуле потрібне, у тому числі війну, Зробити все, щоб відновити пам'ять про людей, поховати тих людей, які по-людськи, по-християнськи не поховані. Бо у нас в Україні в багатьох місцях кісток людей більше, ніж чорнозему. А замість того починаються ревізії і розсварення суспільства.
З вогню та в полум'я, так би мовити, так? Коли у плані цінностей людських.
Я думаю, це є спроба такої купки активістів накинути своє бачення минулого. І я розумію, що є намагання вибудувати нову державну систему, сформувати нову, новий політичний режим, розрізавши пуповину із минулим, тобто з минулим, з Радянським Союзом і з Росією. Але треба враховувати старше покоління. І треба, мабуть, ставитися з розумінням до їхньої пам'яті. І таку роботу повинні проводити вчені, фахівці, але намагатися директивно ввести нову історію. Як показує практика, це завжди обертається величезними втратами. Як показує практика, це не є демократичні засади функціонування суспільства. Бо в демократичному суспільстві є плюралізм думок, є можливість висловитися з альтернативними точками зору. А в режимах, які ми затаврували, які називаються тоталітарними, там історія одержавлена. Ми всі жили за коротким курсом історії В К П Б. А сьогодні, я думаю, що в такий спосіб хочуть запропонувати короткий курс історії України. І ви розумієте, коли існує величезна кількість економічних негараздів, іде таке відчуття нерозуміння світоглядних, життєвих позицій людей, це посилює протистояння, це посилює невдоволення, що несе величезні виклики для України.
Ви знаєте, мимоволі, от зараз у нашому сьогоденні такий напрошується паралель між подіями сімдесятирічної давнини і сьогоднішніми. І от ті цінності, можливо, з тих часів було б варто більше пам'ятати сьогодні. Мова йде про той конфлікт на сході України. Не вистачає якихось рішень. Знаєте, люди чекають рішень від різних гілок влади, зокрема і від Верховної Ради, тому що хочеться, щоб війна зупинилася.
Справа в тім, я повинен сказати, що рішень понаприймали дуже багато, і, зокрема, в частині, так би мовити, соціальних гарантій для учасників антитерористичної операції. І мені здається, що ці рішення не реалізуються, бо під них не підведена економічна фінансова основа, і ми будемо мати приблизно таку картину, яку ми маємо із чорнобильцями. А Чорнобиль, як ви знаєте, і всі знають, дуже боляче ударив по Житомирській області. Закони гарні, гарантії великі, а на справді виходить, ми, люди мають великий пшик, тому що забрали оті мізерні можливості, які отримали люди, які не лише боролися із Чорнобилем, а які проживають на чорнобильських територіях.
Забруднених територій.
Ну, скажімо, от у мене на окрузі в Ємільчинському районі вісімдесят відсотків жителів перебувають в Чорнобильській зоні. Вони отримали невеличе, невеликі виплати, робочих місць немає із працюючих таких реальних підприємств, то це лісгоспи, а сьогодні забрали в них і це. І перед святами, я повинен сказати, перед річницею Чорнобиля гарно все обіцяють, після цього люди абсолютно нічого не отримують. До речі, я повинен сказати, що і частина депутатів Верховної Ради України від Житомирщини дуже активно голосувала за урізання, за відбирання від людей оцих соціальних благ. А наскільки мені відомо, дуже активно виступають вони на телебаченні, розповідають, які вони яскраві захисники
Громади.
людей і громад. Себе вони гарно захищають. Все, що можна вирвати, для себе вони виривають. Але вони в перших рядах завжди були при, при попередніх режимах, при нинішніх.
Ви знаєте, коли Верховна Рада цього скликання почала працювати, полісяни, депутати-полісяни намагалися об'єднатися, згуртуватися у такій групі задля того, щоб більш ефективною була їх діяльність для Житомирщини. Чи є якісь результати такої роботи і чи немає?
Немає. Я повинен сказати, що, по-перше, не об'єдналися, а поділились. Це, до речі, дуже характерна риса для е, депутатів від Житомирщини. В попередніх скликаннях також між собою влаштовували лайку. Більше того, е, один одному ставили підніжки. Е, і сьогодні е, те ж саме продовжується. Деякі е, із депутатів взяли на себе е, місію давати оцінки іншим, повчати іншим, хоча е, вони, якщо мають елементарні крихти совісті або залишки совісті, могли б помовчати і спочатку віддати людям те, що вони в них у свій час дуже активно забрали.
Ну, хоч от ще в продовження теми, хоч це і не ваш округ, але все ж тема, яка болюча для Житомирщини, це бурштини і їх наразі незаконний, незаконне видобування. Як ви ставитеся до того закону, що був прийнятий в першому читанні, чи підтримували ви його? І чи можна навести лад на державному рівні от цій екологічній проблемі?
Це економічна проблема, екологічна проблема. Треба просто владі в Житомирській області, рівно ж як в Рівненській області і в інших областях, де незаконний промисел бурштину відбувається, виконати закон або виконувати закон, який був прийнятий п'ять років тому, і не треба придумувати нових законів. Тому що те, що пропонують, це пропонують для себе значною мірою і під себе, щоб залишити можливість займатися цим дуже прибутковим бізнесом. Рішення було прийнято п'ять років тому. І його треба організовано виконати. А то, коли я читаю заяви керівників, що вони беруть під персональний контроль боротьбу з нелегальним видобутком бурштину і нічого не роблять, то це свідчить про те, що вони дуже швидко входять у ці схеми. І те, що відбувається, це боротьба за участь в всіх схемах або за перерозподіл впливу на незаконний видобуток бурштину. Рішення вичерпні, прийнято. Все треба це вести у правові межі. Є можливість формувати старательські артілі, щоб люди, які сьогодні незаконно працюють, могли працювати законно. Це, щоб бурштин передавався або продавався для відповідних виробництв в Україні, а щоб він не втікав нелегальними шляхами за межі України. Тут дуже багато галасу, деякі надміру активні депутати створили замість того, щоб заглянути в святці і прочитати, які закони з цього приводу вже були прийняті.
Сумні такі речі ви говорите.
Це не речі сумні, це реалії. Це, це просто реалії. Я ще хочу сказати, п'ять років тому за авторства народного депутата тодішнього Миколи Шершуна з Рівненської області був прийнятий відповідний закон. Очевидно, сьогодні наші правоохоронні органи мали перевірити, як було організовано виконання цього закону, в тому числі і нинішньою владою, які, яка просторікує про те, що вони розпочали активну боротьбу. Просто ж землю всю занепасять скоро.
На вашу думку, над яким чи законопроектом, чи над якою проблемою задля вирішення повинні сьогодні згуртуватися депутати Верховної Ради? На що слід у, там у сесійній залі звернути увагу насамперед?
Ну, ви знаєте, що депутати згуртуються лише перед братською могилою за п'ять хвилин до о, розстрілу, оскільки вони всі розійшлися по партійних квартирах. Я ненавиджу, ненавиджу е, вибори за партійними списками. Тому що депутат служить партії, перебігаючи з однієї партії в іншу. Візьміть від Житомирщини, подивіться, деякі депутати, в яких тільки партіях вони не перебували.
Так, було таке.
А депутат має обиратися на окрузі, має обиратися людьми, люди повинні мати можливість його контролювати, і люди повинні мати можливість, якщо він не виконує взяті на себе зобов'язання, його відкликати. Я вважаю, що сьогодні ключове рішення, яке має прийняти Верховна Рада, це подолати вето на, на вето президента на закон про те, щоб жінки мали можливість вийти на пенсію п'ятдесят п'ять років, коли в них є необхідний е, трудовий стаж. Цей закон прийняли, президент його заветував, і зараз його поклали під сукно і не, не виносять на розгляд Верховної Ради України, не дивлячись на те, скільки зусиль доводилось докладати, зокрема, і мені, і моїм колегам, щоб Верховна Рада визначила щодо цього закону. Тоді ж всі, коли приймали його, вважали, що це справедливо і так має бути. А й це справді справедливо і так має бути. Але зараз отримали відповідні партійні команди і роблять все, щоб не, це рішення не було прийнято у Верховній Раді України. Нарешті, ще одне рішення треба передати, прийняти. Це про реальну передачу владних повноважень на місця. Сьогодні, навпаки, відбувається процес, процес концентрації влади в Києві. Коли буде влада на місцях, то люди будуть тоді відповідально ставитися до обрання голови сільської ради. Люди будуть відповідально ставитися до обрання районної ради. Треба ліквідувати районні державні адміністрації як клас, бо це партійні осередки. І за великим рахунком, таким чином держава просто фінансує політичні партії, не всі, а окремі, ті, яким вдалося захопити владу. Треба, щоб люди обирали депутатів, депутати формували виконкоми і несли повну відповідальність за стан справ на даній території. Але для цього вони повинні отримати право, щоб ті кошти, які заробляються, вони значною мірою залишалися для розв'язання місцевих проблем. А в Київ піднімалися лише ті кошти, які потрібні на оборону, на зовнішню політику і на здійснення загальнодержавних функцій. І не більше того. Тоді в нас і дороги будуть, тоді в нас і порядок буде, тоді в нас і правоохоронна система буде працювати, тому що вона буде залежати від людей. І люди будуть зацікавлені в тому, щоб була відповідальна влада. А сьогодні люди кажуть, а ми не голосували за, за районну раду, а ми не голосували за сільську раду, а ми не голосували за голову сільської ради. Він же нічого все рівно не вирішує. Люди мають реально, справді взяти владу у, у свої руки і вимагати, щоб оті гасла передвиборчі, які так яскраво проголошувались, що вони врешті-решт були матеріалізовані.
Ви знаєте, і наостанок хочеться ще почути ваші особисті міркування. В Україні зараз тривають травневі канікули, ну, в когось тривають, а хтось працює. Де ви плануєте, чи як ви плануєте відзначати День примирення, День перемоги? Чи будете відпочивати, чи будете зустрічатися далі із українцями?
Я вам скажу, за нашого підходу примирення неможливе, поки не відійдуть ці покоління, які, кожне з яких має свої вже усталені погляди і свої усталені позиції. Людей, які вже за вісімдесят і дев'яносто, зламати і сказати, що вони не так жили, а потрібно діяти в такий спосіб, неможливо. Треба навчитися для примирення поважати думку кожної людини і з нею рахуватися. Де я буду? На окрузі, серед людей, серед ветеранів, тому що треба кожній людині, яка відстояла нам життя на цій землі, низько вклонитися, стати перед нею на коліна і подякувати, що вони терплять і живуть. І зрозуміло, це спілкування безпосередньо з людьми, бо сьогодні проблем аж пече, як вижити при, за нинішніх тарифів. У людей просто впадають у відчай, і, а від відчаю до, знаєте, такого оскаженіння один крок.
Крок.
Я думаю, це дасть можливість мені більш наполегливо говорити про ці проблеми у Києві, у сесійній залі. Правда, коли ти не перебуваєш у політичній фракції, а просто представляєш округ, то слово отримати дуже важко.
Важче. Ну, все одно вам, ми віримо, що вам це вдасться, і ми вам дуже дякуємо за цю розмову, що ви завітали до нашої студії і що ви не забуваєте виборців, спілкуєтесь з громадянами, глядачам. Я хочу нагадати, що сьогодні гостем нашої студії був народний депутат України Володимир Литвин. На все добре і нехай щастить. Вам дякую за розмову.
Ну, все добре.
Ефір надано відповідно до закону України про статус народного депутата України.